Щоразу, коли ми працюємо з файлами, за кожною звичною іконкою ховається щось набагато важливіше. Це така собі таємна мова комп'ютера. І сьогодні ми її розшифруємо. Дізнаємось, як кілька літер після крапки в назві файлу можуть стати справжнім ключем до безпеки в мережі. Отже, давайте поставимо собі таке питання. Коли ми бачимо іконку документа чи фотографії, чи замислювалися ми, що саме в цей момент бачить операційна система? Спойлер, відповідь криється не в назві, яку ми дали файлу, а в тому, що йде відразу після неї. Гаразд, давайте розбиратися по порядку. У цій частині ми з'ясуємо, що ж таке розширення файлу і чому воно має таке величезне значення.
Якщо говорити офіційно, то ось визначення. А якщо простіше, то розширення – це, по суті, інструкція для комп'ютера. Це така собі підказка, яка каже: «Гей, я фотографія, відкрий мене у переглядачі зображень». Або «Я документ, для мене потрібен Word».
Щоб було ще простіше, можна уявити, що це прізвище файлу. От дивіться, у файлі звіт 2025.docx звіт 2025 – це ніби ім'я, а ось .docx – це вже прізвище, яке чітко вказує на його приналежність до родини документів Microsoft Word. Саме ця частинка і визначає його справжню суть.
Ну що ж, тепер, коли ми знаємо, що саме шукати, давайте влаштуємо невеличку екскурсію світом найпоширеніших файлових прізвищ, з якими ми стикаємося буквально щодня.
Погляньмо на цю табличку. Тут усе знайоме. Документи, як от Docs чи PDF, зображення, JPG, PNG, музика та відео. Але ось тут стає справді цікаво. Подивіться на рядок програми. Розширення .exe – це не просто файл, це виконувана програма, яка може вносити зміни у систему. Запам'ятайте це. І, до речі, небезпечними можуть бути і інші, менш відомі розширення. Наприклад, BAT, VBS або GS – це все скрипти. І ось ми підходимо до найважливішого. Ця, на перший погляд, абсолютно незначна технічна деталь має колосальне значення для безпеки. І зараз ми побачимо, чому саме.
Розумієте, у чому річ? За замовчуванням Windows намагається нам допомогти, приховуючи ці розширення. Мета нібито добра – зробити вигляд файлів простішим, не заплутувати технічними деталями. Але, як ми зараз побачимо, ця простота створює дуже небезпечну сліпу зону.
А ось вам і наочний приклад цієї пастки. Зліва – те, що нам показує система. Файл із назвою «Фото з відпустки JPEG». Ну, виглядає як звичайнісіньке фото, правда? А справа – його справжнє повне ім'я – фото з відпустки.jpeg.exe. Бачите? Оця крапка та три останні літери повністю змінюють усе.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Ну і що? Яка, власне, небезпека? Це ж просто текст.
А небезпека величезна. Думаючи, що відкриваєте зображення, можна насправді дати команду комп'ютеру запустити програму, і ця програма може бути вірусом-шифрувальником, який заблокує всі дані, вимагаючи викуп. Або вкраде паролі. Уявіть, приходить лист нібито з рахунком, а насправді це замаскована шкідлива програма. Це один з найпоширеніших трюків зловмисників.
Але є й дуже хороші новини. Ми можемо легко і просто виправити цю ситуацію і повернути собі контроль. І це, повірте, займає менше хвилини. Процес надзвичайно простий і складається буквально з трьох кроків. Спочатку відкриваємо провідник, потім знаходимо меню «Вигляд» і ставимо один єдиний прапорець. Все.
Ось як це виглядає в сучасних версіях Windows. У верхньому меню обираємо «Вигляд», далі наводимо на «Показати» і у списку, що випав, ставимо галочку. Варто сказати, що в різних версіях системи це меню може виглядати трохи інакше, але сам принцип залишається незмінним.
І ось він, момент істини. Це просто чудово ілюструє різницю. Зліва, до зміни налаштувань, ми бачимо лише імена та іконки. Така собі ілюзія. А справа – після. Тепер ми чітко бачимо, ось це архів ZIP, а це документ DOCX. Жодних сюрпризів. Ми бачимо повну і, що головне, правдиву картину.
Отже, давайте підсумуємо, ця проста дія насправді формує одну з найкорисніших і найважливіших звичок для цифрової безпеки.
Вважайте, що це ваш особистий сканер першої лінії оборони. Тепер, коли видно повне розширення, можна миттєво ідентифікувати підозрілі файли. Якщо вам надіслали фотографію, а її ім'я закінчується на EXE, це просто величезний червоний прапор. Таке не можна відкривати.
І наостанок головна рекомендація. Увімкніть відображення розширень, і ви зробите гігантський крок до захисту своїх даних. А тепер варто замислитись, чи готові ми і далі довіряти тому, що бачимо на екрані, не знаючи всієї правди.